Я хочу пряниковий будинок приготуйте. Звісно, мила, це просто. Треба взяти тісто. О, от і воно. Розкатуємо. Далі вирізаємо з тіста будинок. Чудово. Прибираємо все зайве і відправляю наш пряник випікатися у духовку. Поїхали. Ось так. Зачекаємо пару хвилин. Ха, готово. Подивіться, як апетитно він виглядає. Можна збирати пряниковий будинок. Прикрашаємо його солодкою глазур'ю. Заповнюємо. Моя дитинка Клео любить рожевий. Вона має оцінити мою ідею. Зробимо на всьому будиночку візерунок. Вийшло гарно. Неймовірно. Зак, а що ти вигадав? Я зроблю будинок із Орео. Складаємо печиво одне на одне. Між ними кладемо кіткат. От. Далі на Орео намажемо нутеллу. Ось так. Потім прикрашаємо зверху мілкою. А після додамо ем енд емс. Смакота! Моя сестричка Клео його обожнює. Засипаємо всередину. Чудово! До самого краю. Ха! У мене все готово. Клас, правда? А що вигадав шеф? Ох, подивіться на профі. Можливо, хоча б навчитись. Наносимо багато крему. Вирівнюємо його. Далі прикрашаємо ванільним кремом. Ось так, залишилось доробити трохи деталей. Супер! Я так втомилась, проте все готово. Клео, спробуй. Вау! Вау, як круто! Я хочу щось спробувати. Почну з цього шоколадного замку. Одну вежу з'їм. Це смакота! Це Орео та шоколад. Супер! Мені подобається. Далі будинок із торта. Спробуємо. Неймовірно, дуже смачно. А що тут? Спробуємо. Ой, який твердий. Його важко прокусити, але до мене прийшла ідея краще, розіб'ємо його. Б'ємо, б'ємо, б'ємо. Ха-ха, а це весело. Хе-хе, клас. Мені подобається. Пахне смачно. Спробуємо. Ой, гидота. Будинок шефа. Найкращий, і він перемагає. Серйозно? Ура, перша перемога вже моя. Тепер я хочу блюдо у стилі Барбі. Давайте, починайте. У мене одразу з'явилась ідея. Мені потрібна нутелла. Виливаємо у форму для шоколаду.
Готово. Всередину додамо солодку вату. Усі ж люблять шоколад із солодкою ватою всередині. Ось так кладемо наші хмаринки. І фісташкове катаїфі. Це буде дуже-дуже смачно. Так, подивіться, які гарні кольори. Клас. Заливаємо знову нутеллою. Вирівнюємо. Залишилось заморозити шоколад. Перевірка. О, вийшло. Витягуємо. У мене вийшов чудовий рожевий шоколад. Бабуся, а що вигадали ви? А я вирішила зробити панкейки. Вони будуть рожеві. А всередину покладу трохи нутели, щоб були ще й шоколадні. От. Тут точно чогось не вистачає. Так, подивимось, чого ж. Ха! Збиті вершки. Додамо. Краса. І прикрашаємо малиною. Виглядає дуже апетитно. Ого! Бабуся, можеш потримати цей портрет Барбі? Чудово! Дякую, тримаюсь так. Зараз я подивлюся, намалюю панкейк у вигляді Барбі. Клео має оцінити мої художні навички. Зробимо зачіску. Супер. Очі, ротик, губки. Розфарбуємо всю. Ось так. Клас! Додамо яскравості у колір волосся. Краса! Так, тепер перевертаємо. Який хвилюючий момент, усі дивляться. Я не можу облажатись. Зараз перевернемо. Летить. Аби тільки впав на тарілку. Ідеально! Вийшов дивний портрет, Зак. Міг би і краще. Ви серйозно? А мені подобається. Я в захваті. Клео, спробуй. Клас! Ви все зробили. Давайте почнемо з шоколаду. Спробуємо. Ммм, як смачно. Всередині солодка вата. Я в шоці. А що тут? Панкейки. Спробуємо. Ого, всередині шоколад. Супер! Смакота. А що це за монстр? Ні, це мені не подобається. Жахливо. Ні. Перемагає шеф. І знову моя перемога. Вже два нуль на мою користь. А тепер зробіть блюдо у вигляді Майнкрафту. Хм, чудова ідея. Мені потрібна миска. Висипаємо борошно. Потім молоко. Розбиваємо пару яєць. І все ретельно перемішуємо.
Чудово. Виливаємо у форму. От сюди. Ми молодці. Тепер випікаємо. Коли бісквіт готовий, то можна збирати торт. Корж крем, корж крем і так далі. Я вирівняла торт. Прикрашаємо зеленим кремом зверху. Супер! Малюємо квадратики темно-зеленим кремом. А потім, коли всі квадратики будуть готові, додамо світло-зелений крем. Ось так. Чудово! І так по всьому торту. Робимо обличчя, і в мене вийшов справжній кріпер. Що скажете, бабуся? А хто це? Я взагалі такого не знаю. Зак, що ти робиш? О, то це гра. Добре. Я знаю, що робити. Збираємо торт. Корж, крем. Розрівнюємо крем. Зверху кладемо ще коржі. Половинка ванільного, половинка червоного. Тепер шоколадний крем. Він пахне дуже смачно. Сама б усе з'їла. Вирівнюємо торт довкола. От, з усіх боків. Чудово. Готово. Потім заморожуємо. Нам допоможе спрей. О, швидко і дуже добре. Зверху кладемо декор з мастики. Вийшов торт, як у Майнкрафті. Ну от, Зак, що скажеш? Вийшло чудово, дуже схоже. А мені потрібен снікерс. Розрізаємо. Насаджуємо половинку на шпажку. Вставляємо у мій торт. Потім мені потрібні їстівні фарби з нутелли. Зараз розмалюємо снікерс. Спочатку зелений, після червоний. Ось так. І кріперів не забудемо. От. І свинки. Готово. Спробуй, Клео. Супер! І з чого почати? О, здається, знаю. Із цього милого торта з фігурками. Спробуємо. О, так це снікерс. Класно. Мені сподобалось. Що далі? Це торт у вигляді кріпера. Спробуємо. Пахне так смачно. І на смак просто супер.
І лишилось спробувати останній торт. Він виглядає як у Майнкрафті. Спробуємо. Всередині такий класний, різнокольоровий. Ммм, смачно. Смакота. Але хто ж переміг? Бабуся! О, моя перша перемога. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйтесь на наш канал. Ну а поки що, бувай!